Подивимося, прекрасні мої льви, що вам <laughs> готує січень двадцять п'ятого року. Подумати треба про себе. Щас подивимось, на що вам звернути увагу, що вас чекає в цьому місяці. Якщо хочете більше інтересної і важливої інформації, то переходьте до мене в Інстаграм. Перша карта. Що говорить для львів на січень місяць? Перша карта говорить про те, що, дивіться, ви лев, ви у нас жезли. Тут випадає дівчина, жінка мечів. Це воздушна стихія. Можливо, у вас подружка, мама, знайома, сестра, по роботі, адвокат, юрист, хтось такий, хто розуміється на таких серйозних справах, да, скажімо так. Можливо, у вас якісь судові процеси йдуть, і вам потрібна допомога таких людей, як юристи, адміністратори. Ну, і вони теж можуть допомогти. Нотаріуси, адвокати і так далі. Будуть якісь моменти, да, що ви будете комуніцирувати, да, з даною девушкою. Дивимося другу карту. Всі справи, які ви собі задумали, вони будуть йти своїм чередом і в швидкому темпі. Якщо це якісь нові ідеї, поїздки, щось зв'язане з роботою, щось з відносинами, все це буде говорити про те, що у вас воно буде йти отаким темпом, як повинно бути. Не прискорюйте, не уповільняйте, просто буде йти так, як должно бути. І саме головне пам'ятати, що, що ви зробили, воно вас приведе до того моменту, якого вам хочеться. Що третя карта скаже? Ну, ви знаєте, третя карта – це башня. Вона говорить про те, що можливі ситуації в житті, коли саме на січень місяць можуть бути такі серйозні якісь моменти, що все розрушиться і не буде бачення того, що ви щось робили, та, щось робили і не буде результату, тому що цей результат, він буде недосяжним, тому що на даний момент времени буде розруха. Перше, що, на що треба звернути, це на своє здоров'я, на стан здоров'я, тому що башня може говорити про різкі зміни, перепади в, в настрої, в давленні і, в принципі, по всьому організму. Це може бути все, що угодно. Це може бути навіть такі жорсткі головокруження, коли ти просто не дупляєшся, де ти, що ти і так далі. І це проблема, це дуже страшно, поэтому обратіть внимание на здоров'я. Ось. А ще вона говорить про те, що якісь моменти в вашому житті можуть розрушитися. Але це не буде Це буде як сніг на голову, та, але це не буде той варіант, що ви не зможете цього пережити. Просто в той момент, коли у вас буде якесь розрушення в житті, будь то отношення, будь то в роботі, будь то ще якісь моменти, просто зловіть себе на думці, що це не кінець світу, що ви все зміните, що ви завтра встанете, післязавтра, через три дні, ви все одно встанете і підете далі рвати метать за своє, да, те, чого ви хочете і так далі. Подивимося, що говорить друга колода львам, левам на січень місяць двадцять п'ятого року. Що приготував прекрасний січень для прекрасних львів. Так, друга колода, перша карта. Ох, благословення. Карта Сонця говорить про те, що все те, що ви задумали, збудеться, і все те, що хотіли ви робити, зробите. І якщо у вас зараз якісь моменти в житті, наприклад, в яких ви сумніваєтесь, розчаровуєтесь, або, або думаєте, що, а може, ну його, знаєте, ну, то ні-ні-ні. <laughs> Не-а. Вам потрібно, перше, вірити, друге, все, все вийде. Це ентузіазм, це запал, це ідея, яка сработає в будь-якому случаї. І ця карта говорить про те, що ви будете на сьомому небі від щастя, якщо ви таки зробите те, до чого ви йдете. І, і навіть якщо зараз може бути таке, що в відносинах жопа, то повірте цій карті, вона пройде. І якщо не пройде жопа, то прийде той чувак, який робить цю жопу. І прийде новий, лучше. Дивимося, що друга карта говорить. Робота і плідна праця. Робота і плідна праця – це слова синоніми. <laughs> Вікочка, двадцять п'ять годиків. Дивіться, по цій карті можна сказати, що робота над собою, над якимсь проєктом, над чимось сумісним. Якщо ви, наприклад, в парі і у вас бізнес один на двох, він буде продвигатися, він буде улучшатися, це буде успіх. Ви будете, ви знаєте, що робити, і якщо є якісь там моменти, типу заминок, то це все пройде, тому що у вас все розчитано, і якщо зараз ви думаєте, що це все, шеф, усе пропало, то просто треба пам'ятати про те, що вас двоє, як мінімум, і ви, ви з однієї точки зору, і він, наприклад, з однієї точки зору. Або якщо це не хлопець, якщо це подруга, там, мама, або ще щось. Ну це такий бізнес або така робота, знаєте, яка не багато людей, але вам від цього приємно і ви знаєте, чого, до чого ви дойдете, скажімо так. Ось. І якщо там є якісь мелкі запари, понятне діло, що вони будуть, але ви все одно будете робити своє діло, і воно буде дуже успішним.
Третя карта, що говорить? Так, третя карта напоминає про те, що робота не волк, в ліс не втече, повірте, робота взагалі нікуди не втече, <laughs> вона завжди буде, всігда. В якій би точці світу ви не оказались, скрізь буде робота і скрізь буде все чітко. Ця карта говорить про те, що вам треба обратити внимание, опять же, на состояние здоров'я і желательно на головні там круження, болі і так далі. Тому що якщо це циклічно, то потрібен доктор. Ну, це правда. Ось. Або хоча б якісь там розслаблення, масажі, спа, отам, шийні масажі, масажі висків, отам, ви знаєте, голова і так далі, щоб розслаблятися, щоб розслабити. Тому що може бути такий варіант, що із-за того, що ви багато на себе чогось звалили, то іменно в січні може бути, він, він вам скаже, чуєш ти, ляж полеж, да? Чуток, як варіант. Так, дивимося, що скаже нам третя колода на січень двадцять п'ятий рік. Леви. А, маєш Новий год, пожалуйста. <laughs> То я з собою закрила йолку, ніхто й не бачив. О, так хоч новогоднє настроєння піднялось, ні? <laughs> Так, що говорить перша карта для левів на січень місяць? Ух! А, я считаю, карта вообще, ну, шикарна. Це жриця, хранителька таємниць, але тут вона прям намальована от по лучших традиціях <laughs> із фільмів, знаєте, таких цікавих. По-перше, це дуже крута колода. По-друге, ця карта говорить про те, що в цьому місяці, в місяці січня двадцять п'ятого року, у вас будуть якісь моменти, де потрібно буде проявити свою стриманість або свою, помимо стриманості, своє якесь піклування про себе, догляд за собою, про своє здоров'я. Це в першу чергу. І можуть бути, наприклад, якщо таємниці були, і їх було багато, і вони були від інших людей, яким ви довіряли, а ті люди, грубо говоря, вам не, щось не досказували, то ці таємниці, вони розкриються, і ви дізнаєтесь ху із ху рядом з вами. Тобто, придивіться до свого оточення і спробуйте, спробуйте віднайти рівновагу навіть в тих ситуаціях, які вам покажуться дуже злими і дуже страшними. Тому що, може бути, все, що хочеш, ця карта говорить про те, щоб ви просто були готові до того, що вас хтось обманює, і щоб ви не були в шоковому состоянні, а щоб ви, ну, думали, ага, а я знала, що це ти. Просто ждала підкріплення. Друга карта, що говорить? Слухайте, у вас <laughs> одні старші маги поки що. Карта маг.
Карта Маг говорить про те, що все в ваших руках. Ви можете набагато більше, чим ви думаєте. І якщо ви думаєте, що ви не можете, то ви просто себе обманюєте, тому що ви можете багато. Ви знаєте багато, ви розумна людина, ви багато, багато прожили, да, багатий жизненний опыт, багато моментів, в яких, в яких ви знаєте, що сказати, що порадити, що порекомендувати. Можливо, якщо ви вчитель і у вас там якісь моменти, да, бувають в школі, то до вас діти по-любому підійдуть, тому що вони вас, ну, просто триндять, як люблять, і вони е, ждуть урока з вами, знаєте, <laughs> от общення з вами просто ждуть. Якщо ви просто обична людина, яка не, ніяк не зв'язана з учебним середовищем, скажімо так, то ви просто та людина, яка знає все. І якщо у вас щось случається, то ви, ну, не униваєте, ви просто знаєте, що я сама, я сама сделаю. Я і то могу, і сьо могу, і я вообще на всі руки мастер все могу. <laughs> Отак от і ця карта вам говорить, що ви можете все, вам головне в себе вірити, і, і хто б що не казав, ніколи не давайте цьому значення такого серйозного, тому що ви знаєте більше про себе, чим хто-либо, ну, рядом з вами. Третя карта, заключительна, що говорить? Ви знаєте, у вас третя колода і всі старші аркани. Другий, перший і дванадцятий зараз випав. Ну, це як знак, знаєте, звише. <laughs> По-перше, вам треба замислитися в місяці січні для того, щоб, як сказати, зробити шаг назад, щоб подивитися, що вокруг буде творитися, коли ви цей шаг зробите. Who is who, як я вже казала, да? Оцініть свій круг общення, тому що ця карта каже вам, яка б ситуація не була, а ситуації будуть самі різні в місяці січні, та й, в принципі, далі по житті. Вам треба дивитися, я можу ближче, щоб вам було видніше, вона, це дуже крута карта, це повішена, і він говорить про те, що виходимо із состояния жертви, пожалуйста, да, беремо, как это говорится, відповідальність за своє життя і е, летим, скажу не матом, попробуй, да, летим к своїй цели, отак от. І які б ситуації не були, дивіться з різних сторон на різні ситуації, да, дивіться з однієї сторони, з другої сторони. Можливо, та ситуація, яка вас дратує на даний момент, або буде дратувати в січні, або ще колись, можливо, ця ситуація вам для росту, і ви повинні переосмислити, щось для себе взяти, і вона вам буде в плюс. Дорогі мої прекрасні, прекрасні льви, я вам желаю всього самого крутого. Я лев по асценденту, <laughs> поэтому этот расклад для мене був дуже бомбічний, і мені треба прислухатися, особливо до здоров'я. Ну, це лично моя історія. От. А вам я бажаю всього самого найкращого. Це, эм, самое важное в жизни, я считаю, будь всегда собой, да, и э, улыбаться этому миру, тогда он улыбнется вам. Поэтому улыбайтесь этому миру, он улыбнется вам. <laughs>